Ну а в Мінкульті стверджують, що не знали про існування списків так званих небажаних спікерів в Укрінформі. Про це заявив виконувач обов'язків міністра культури і інформаційної політики Ростислав Карандєєв. Він наголосив, що згідно з законом про медіа в Україні заборонено цензуру і втручання у діяльність ЗМІ з боку держави. За словами Карандєєва, попри те, що Укрінформ – це державна організація, Мінкульт не втручається в його редакційну політику. І Карандєєв впевнений, що з призначенням нового керівника інформаційного агентства Сергія Череватого таких випадків більше не буде. Також виконувач обов'язків міністра не має перевіреної інформації про те, чи практикували підходи зі списками в агенції, коли керівником був Олексій Мацука. Нагадаю, що раніше повідомляло, що екс-керівник Укрінформу Мацука розсилав редакції так звані темники. Однак колектив відмовився працювати за такими методами. Як писала «Українська правда», майже в кожному файлі, який екс-керівник розсилав регіональній редакції, була колонка з назвою «Небажані спікери». І там був перелік людей, організацій і місцевих політиків, коментарі яких не треба було використовувати у матеріалах. За даними видання, до небажаних спікерів і опозиційних відносили також опозиційних до нинішньої влади діячів, та й просто людей, які а, говорили про ті чи інші комунальні, до прикладу, проблеми. І двадцять четвертого травня Олексій Мацука завершив роботу в агенції, а обіймав він цю посаду з дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року.